Трояндий виноград, із поля дівчина утомлена, прийшла, і хоч вечеряти байлива кличе мати за сапку і в квітник, де рожа розцвіла, де кучерявляться кущі любистку й м'яти. З путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом увесь пропахний димом до виноградника. Сімільдю часом листя не попсований, ну, боротьбу вестимим. з тимим. В саду колгоспному допитливий юнак, опилення тонкі досліджує закони, а же хороше над чорним ґрунтом мак, переливається мов полум'я червоне. Ми працю любимо, що в творчість прийшла, і музику палку. Що ніжно серце тисне, у щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград красиве і корисне.